Так виглядає стабілізатор стартової, стартового агрегату ракети Р триста шістдесят «Нептун». Саме та легендарна ракета, яка відправила на дно флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва». І ми його будемо використовувати як окремо розташовану експозицію Центрального військово-морського музею. Такий обсяг, ну хіба що вразити. І нещодавно виплила інформація, що головнокомандуючий... На сьогодні це, а ще чотирнадцятого квітня минулого року саме так, його було взято на державний облік, об'єкт підводної культурної спадщини номер двадцять шістдесят чотири. Це жахлива іміджева втрата в першу чергу. Корабель під назвою «Москва» – це те ж саме, якби затопили крейсер під назвою «Сталін» в Другу світову війну, так? Ну, тобто це як? Це жах. Так, для них це дуже-дуже велика втрата, тому що все ж на нього покладалася охорона району, вважалося, що його зброя, їх, його П В О могло прикривати від української авіації майже весь Крим, але виявилося, що це легенда.
три де-шоу, яке зветься «Отрицательне всплытие», яке розпочнеться з Києва з цієї весни, а потім буде експортовано до різних країн світу. Наші партнери вже чекають нас у Німеччині, Бельгії, Сполученому Королівстві, Сполучених Штатах та інших країнах.
Навіть теж сказав, що тринадцятого він був впевнений, і чотирнадцятого теж, що все-таки
За розмірами, за вартістю, флагман, в кінці кінців, то це, звичайно, найбільша втрата. Але Ну, якщо це таке страшне, то чому ж воно жодного разу не випустило хоча б одну ракету? До речі, Москва за все своє існування стрільнула ракетою лише один раз. І то практичною. Це ще було за радянських часів. Коли їх тільки вулкани поставили і поміняли базальти на вулкани, випробували одну ракету. Все! З тих пір вона це тільки возила це барахло.